Офіційно український форвард в Англії, що його там чекає. Марсель купив конкурента Маліновському, ще топ два гравці у Саудівській Аравії. Не обійшлося, звісно, й без крінжу. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо прямо зараз. Офіційно екс-вінгер Саутгемптона, Ліверпуля та Баварії Садіо Мане став гравцем Аль-Насра. За неофіційною інформацією, Мане зароблятиме в Аль-Насрі сорок мільйонів євро на рік. Сума трансферу між Баварією та Аль-Насром становить тридцять мільйонів євро. У минулому сезоні за Баварію Мане забив дванадцять голів та віддав шість асистів. Але, але, але цей сезон є абсолютно провальним для сенегальця. Коли він приходив до Баварії на правах вільного агента з Ліверпуля, на нього робилася найосновніша ставка як на гравця, котрий замінить Левандовський, котрий пішов до Барселони. Але Мане провалився, що на позиції центрфорварда, що на позиції вінгера, що під керівництвом Нагельсмана, що під керівництвом Тухеля. Німецькі інсайдери говорили про те, що відколи Баварія почала літню підготовку до майбутнього сезону, Мане був відокремленим від команди, мало спілкувався з партнерами, взагалі мало підіймав голову та усміхався, всім своїм виглядом показуючи те, що хоче піти. Більше того, Томас Тухель відкрито говорив про те, що Мане провів невдалий минулий сезон, і йому треба дуже і дуже сильно постаратися, аби відновити довіру до себе. тридцятиоднорічний гравець вирішив цього не робити і просто відправився за шаленими грошима. Яким би на перший погляд не виглядав провальним цей трансфер для Баварії, насправді він досить таки успішний. Прибираємо те, що йому на зарплату витратили чималу суму, але загалом він перейшов Баварію на правах вільного агента, а тут мюнхенці отримали за нього тридцять мільйонів. В принципі, ок історія. Інший перехід в Саудівську Аравію тепер в команду Аль-Іттіхад. Півзахисник Ліверпуля Фабіньо. Він підмахнув з цим клубом трьохрічний контракт та отримуватиме двадцять п'ять мільйонів євро за сезон, а Ліверпуль заробить сорок п'ять мільйонів. Цей трансфер читався, цей трансфер хотівся, про цей трансфер давно говорили. Ліверпуль повністю змінює власний центр поля. Отже, давайте зафіксуємо. З Ліверпуля влітку поїхали Окслейд, Чемберлен, Джеймс Мілнер, Набі Кейта, Джордан Хендерсон, ну і тепер Фабіньо. Їм на заміну придбали Собослая та Макалістер, і от тепер шукають людину на позицію Фабіньо, шостого номера, розігруючого гравця, котрий діє найближче до власних воріт, ну, з гравців лінії півзахисту. І найближчим до цього переходу є опорник Саутгемптона Ромео Лавія. За нього Ліверпуль дає сорок п'ять мільйонів, а Саутгемптон хоче трошки більше. Я прогнозую, що вони таки домовляться, і Ліверпуль отримає абсолютно новий, динамічний, фізично сильний центр поля, такий, як і хотів його отримати Юрген Клопп. Проблеми Ліверпуля в центрі поля були найважливішими, найсистемнішими Та найстрашнішими, так? Тобто, якщо ти робиш ставку на те, що твоя команда була пресинг та контрпресинг машиною, робиш ставку на динаміку, а твої півзахисники не витримують темпу, то про що далі можна говорити? Тепер же новий центр поля Ліверпуля цей темп мав би витримувати. Але не обійшлося, звісно, і без крінжу. Кілька інсайдерів говорили про те, що трансфер Фабіньо в Аль-Іттіхад трошки відкладається, тому що неможливо поки зробити дозвіл на в'їзд на територію цієї країни для його собак. Відповідно, Аль-Іттіхад висміяв цю інсайдерську інформацію у промо-ролику, у ролику презентації Фабіньо у новому клубі. Ось, будь ласка, дивіться, Фабіньо тримає на ланцюзі тигра, про яких собак взагалі йде мова. Боже, це просто жах. Який страшний несмак. Давайте оплюємо це в коментарях. А тепер невеличке оголошення стосовно нашого партнера компанії Фавбет, де хороші коефіцієнти, і останні два рази я досить непогано вгадав. Я ставив на перемогу Руха над Зорею, я ставив на те, що Дніпро один не програє на виїзді Панатінаїкосу, і це справді трапилось. Тепер же я рекомендую звернути увагу на матч між грузинською Ділою та полтавською Ворсклою у рамках Ліги конференцій. Фавбет, як власне і я, вважаю фаворитом цього матчу саме грузин. Коефіцієнт на їхню перемогу дві цілих п'ятдесят дві сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цей або якийсь інший матч, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна буде забрати також бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ще один цікавий трансфер з англійської прем'єр-ліги, цього разу на вхід. Челсі нарешті оформив перехід ще одного таланта. Мова про те, що Челсі вже кілька днів нікого не підписував. Нарешті підписали. Отож, вони підмахнули опорного півзахисника Рена Леслі Угочукву, французу всього дев'ятнадцять років. Контракт з ним підписано на сім років. За попередньою інформацією, цей трансфер обійшовся Челсі у двадцять сім мільйонів євро. Попри те, що Угочукву всього-навсього дев'ятнадцять, він зіграв за першу команду Рена шістдесят сім матчів, а дебютував за неї ще в сімнадцять років. В чому ж потенціал Угочукву? В його неймовірних фізичних даних. Сам він порівнює себе, до прикладу, з Патріком Вієра та Полем Погба. В нього величезно широкий крок, неймовірне вміння прикривати м'яч корпусом, ну і, звісно, ривкова робота з м'ячем. Це справді один з найбільших талантів планети на цій позиції. І враховуючи відхід цілої плеяди центральних півзахисників з Челсі, футболіст саме такого типу їм цілком не завадить. Тобто ми говоримо зараз про Челсі як про команду, котра бодай трошки з розумом ставиться до переходів, враховуючи те, скільки гравців їх покинуло влітку. З того, що я читав, я розумію, що Почеттіно сам хотів цього трансферу, сам бачив цього гравця в Лізі один, і тому все мало би зійтися. Це не схоже на хаос, котрий ми бачили в Челсі взимку. Тепер кілька слів про турецьку суперлігу і, власне, про Бешикташ, тому що вони підмахнули півзахисника Мілана Анте Ребіча. Я спеціально не говорю про те, що він гравець збірної Хорватії, тому що він не є гравцем збірної Хорватії, оскільки посварився з Златко Далічем і вже давненько в національну команду не викликається. За даними Кальчо Меркато, перехід Ребіча в Бешикташ вартує п'ятсот тисяч євро. Також передбачені різні бонуси у розмірі до двох мільйонів євро. Але найважливіше те, що італійський клуб зекономить на зарплаті Ребіча дев'ять мільйонів євро. Тому сума трансферу не має вводити вас в оману. Ребіч провів в Мілані чотири сезони. Перші сезони Ребіча в Мілані були суперовими. Він забивав по одинадцять голів за сезон, але останні два роки скотився до абсолютного резерву. Чому? Та тому, що Ребіч – це правоногий вінгер, котрий грає зліва, а на цій позиції в Мілані грає Рафаель Леау. Тому турки беруть приклад Саудівської Аравії не за шалені гроші, але все-таки підписують іменитих гравців. Галатасарай, Фенербахче, Бешикташ. Просто зайдіть на Флешскор, Google, чи куди вам там зручно, і гляньте, які люди виступають в кожному з цих клубів. Це справді міні-шаленство, порівнюючи з Саудівською Аравією. Також цікавий трансфер відбувся в Лізі один. Марсель підписав атакувального півзахисника Шеффілд Юнайтед та збірної Сенегалу Ілімана Ндіає. В минулому сезоні Іліман провів за Шеффілд п'ятдесят два матчі, віддав дванадцять асистів та забив п'ятнадцять голів. Більше того, Ндіає – це вихованець Марселя, і його неймовірно зустрічали у цьому місті. За даними видання Ля Прованс, Ндіає підписав з Марселем п'ятирічний контракт, а сума трансферу п'ятнадцять мільйонів євро плюс бонуси. Сенегальцю двадцять три роки. Крім вдалого клубного сезону, Ндіає чудово зіграв на чемпіонаті світу, де був одним з найбільш активних та впізнаваних гравців збірної Сенегалу. Ндіає може, звісно, зіграти і на флангах, але переважно сенегалець грає на позиції десятки. Він дуже швидкий, він дуже технічний, він той гравець, котрий вміє грати між лініями, котрий чудово знаходить простір і сам створює простір своєю ривковою роботою. Отже, Ндіає – це про швидкість, техніку і круті вривання. Як говорить видання Лікіп, Марсель цілком ймовірно під керівництвом Марселіно гратиме за схемою чотири два три один, а не чотири чотири два, як зазвичай в своїй кар'єрі грав Марселіно. І придбавши вже гравців на фланги, зокрема Ісмаїла Сара з Вотфорда, Йому потрібен був динамічний гравець на позицію десятки. На цій позиції також Марселіно розглядає і Руслана Маліновського. Відповідно, Ндіає та Маліновський будуть прямими конкурентами. І враховуючи вік сенегальця, його форму, його швидкість, знову ж таки, те, що потрібно Марселіно, він виглядає поки що більш хорошим варіантом для нового Марселя. Побачимо, чи зможе Маліновський цю конкуренцію витримати, бо поки що виглядає все для українця так собі, не для Марселя, звісно. Також скажу про те, що цієї ночі в Києві мені слабенько вдалося поспати, враховуючи атаку дронів російських. Слава нашим П П О, ці цілі вдалося знищити. Але злість нікуди не зникає, тому порекомендую вам наступну річ. Мої хороші знайомі збирають для наших військових, котрі воюють на запорізькому напрямку. Хлопцям та дівчатам, котрі там, потрібен дрон та тепловізор. Загальна сума збору сто п'ятдесят тисяч гривень. Реквізити будуть в описі до цього відео. Карта та посилання на Монобанк. Ну і користуючись можливістю, одразу подякую вам за те, що ви чудово закрили збір для мого кума, котрий воює на Донбасі. Ми збирали тоді сто тисяч гривень, але в підсумку зібрали сто тринадцять і купили, окрім тепловізора та підстанції зарядної, ще й Starlink. Ось, будь ласка, дивіться, все вже є в наших хлопців, котрі активно використовують ці речі у благих цілях. Тому дякую вам і донатьте на наступний збір. Спасибі. Представник чемпіоншипу валійський Свонсі підписав українського нападника Миколу Кухаревича. Гравець перейшов Свонсі з Труа. Деталі угоди, жодні суми не розголошуються. І це правда, я прошерстив валійські медіа, і там жодних цифр нема. Гравець підписав контракт з Свонсі терміном на три роки з можливістю пролонгації на один рік. Гратиме за лебедів Кухаревич під дев'ятнадцятим номером. Попередні сезони Кухаревич проводив у різних країнах світу. Він е, виступав за львівський рух, але потім перебрався до команди з когорти City Football Group, е, перейшовши в Труа. В Труа в нього зовсім таки нічого не вийшло, він поїхав в оренду до бельгійського Левена, де в десяти матчах не забив жодного разу. І попередній сезон Кухаревич відправився до Шотландії, де також на правах оренди з Труа виступав за Хіберніан. Там він зіграв п'ятнадцять матчів, в котрих забив п'ять голів. Ось що пише місцеве локальне видання Swansea Independent. Питання, яке викликало додаткові переговори з Труа, це фізична форма гравця. Протягом двох років він був сприйнятливим до пошкодження медіальної зв'язки. Цю травму він отримував кілька разів, коли виступав за Хіберніанс у минулому сезоні. Його медичні оцінки були і залишаються настільки суворими, наскільки це можливо. Сума гонорару, як ми розуміємо, Не розголошується. Враховуючи травматичність Кухаревича, Свонсі точно не розглядає українця як форварда номер один, беззаперечного основного і головну надію атаки. Точно ні. Прямо зараз найкращим форвардом Свонсі є нідерландець Йоел Піру. У попередніх двох сезонах він забивав відповідно дев'ятнадцять та двадцять два голи за сезон. Звісно, існує ймовірність, що цей форвард покине Свонсі. Є інформація про те, що лебеді хочуть за нього п'ятнадцять мільйонів фунтів і йдуть торги одразу з кількома клубами – Саутгемптоном, Евертоном, Лідсом та Лестером. А навіть якщо Піру покине Свонсі, все одно вже ще один нападник доєднався до цього клубу влітку. Мова йде про Джері Джейтса з Блекпула, котрий в попередньому сезоні забив чотирнадцять голів. За нього було заплачено понад два мільйони фунтів, а також віддали ще одного свого гравця. Тому, відповідно, Кухаревич прямо зараз є третім форвардом в ранжуванні нападників Свонсі. Якщо піде Піру, він стане другим, але за інформацією, знову ж таки, валійських медіа, все одно Свонсі шукатиме ще одного нападника. З Кухаревичем та Джейтсом заходити в сезон вони точно не збираються. Що таке взагалі Свонсі? Команда п'ять років тому покинула А П Л і ніяк туди не може повернутися. При тому, що клуб весь час тренують хороші тренери, котрі потім йдуть на підвищення. За ці п'ять років Свонсі, наприклад, тренував Грем Поттер, котрий нічого особливо не досягнув, але поставив такий стиль в Свонсі, що його потім запросили до Брайтона, а далі до Челсі. Також Свонсі тренував Купер, котрий тепер працює в Ноттінгем Форест в англійській прем'єр-лізі. Ну і, звісно, треба говорити про Рассела Мартіна, котрий тренував два останні роки Свонсі. В попередньому сезоні команда зайняла з ним десяте місце в чемпіоншипі. Неабиякий результат, але знову ж стиль, в котрий грала команда. А я нагадаю, просто розповім, що Свонсі четверта команда чемпіоншипу за кількістю забитих м'ячів. І після такого атакувального перформансу його забрали в Саутгемптон, де він зараз працює, де хоче придбати форвард Свонсі Піро. Відтак в Свонсі зараз новий тренер – це північний ірландець Майкл Даф. Він очолив клуб цього літа, коли Мартін перейшов до Саутгемптона. Даффі до цього тренував Барнслі у Лізі один, це третє за ранжуванням Ліга Англії, і майже вивів цей клуб до чемпіоншипу, програвши лише фінальний матч плей-офф. Також важливим нюансом є те, що в Свонсі новий спортивний директор – це Пол Вотсон. Цей функціонер до Свонсі працював у Лутоні. А Лутон, нагадаю, вийшов в англійську прем'єр-лігу за підсумками попереднього сезону. Вотсон відомий тим, що у командах, де обмаль грошей, він вміє знайти за ці маленькі гроші хороших гравців, котрі адаптуються і проявляють себе у у клубі, в котрому він працює. Проблема в тому, що ті імениті або там більш-менш імениті тренери, котрі працювали в Свонсі до Дафа, йшли в тому числі через те, що американські власники клубу дуже економили на трансферах, був обмежений трансферний бюджет і неможливо було нікого ого-го запросити в команду для того, щоб підсилитися і ставити серйозні завдання для виходу в А П Л. Навіть зараз ми не чуємо жодних заяв від власників чи там керівництва Свонсі про те, що їм конче необхідно повернутися в А П Л, і це завдання ставиться. Аж ніяк. Свонсі буде командою, котра швидше здивує, ніж закономірно потрапить навіть у плей-офф. Тому, підсумовуючи, Микола Кухаревич перейшов в команду, котра не ставить завдань виходу в А П Л і швидше за все А П Л за підсумками цього сезону не вийде. Точно не буде серед претендентів. Це сто відсотків. Кухаревич переходить в команду, де є форварди, і де на нього точно не робитиметься одразу ж, принаймні, ставка, як на основного. З єдиних плюсів цього переходу мені бачиться такий сам факт трансферу Кухаревича в команду, котра виступає бодай в чемпіоншипі, це вау. Тому що чемпіоншип – це точно сильніший рівень, ніж навіть шотландська прем'єр-ліга, французька Ліга два чи бельгійська Жупілє-ліга. Скільки збірників грають в чемпіоншипі, наскільки високий рівень конкуренції в цьому чемпіонаті, говорити не потрібно. Я думаю, ви це також прекрасно знаєте. Плюс Кухаревич зіграє в Свонсі з Джо Аленом, валійським Хаві, легендою Свонсі. Коли в Свонсі тренував Брендан Роджерс, вони з Мічу, іспанським форвардом, просто роз'йобували цю всю А П Л. Потім Ален був в Ліверпулі, в Стоку, а зараз повернувся до рідного клубу. Неймовірне бачення поля, пасова робота. Цікаво, чи зможе він хоча б на тренуваннях з Кухаревичем е, зігратися. Словом, складний челендж, що для Кухаревича, що для Свонсі, легко точно не буде. А чи вірите ви в Кухаревича в Свонсі? Що думаєте про цю всю історію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду радий подискутувати. Також скажу, щоб ви дивились мої інші відео тут та отут. Подякую вам за увагу і скажу, що неймовірна вдячність, що ви дивились цей відос до самого кінця. До побачення, побачимося вже в п'ятницю. Слава Україні!